Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде про людського духа у світлі Слова Божого. Саме людського духа. Отже, я пропоную перше місце Писання – це книга Буття, другий розділ 7 вірша. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив». Зауважмо, що коли вже Господь створив з пороху земного, значить тіло вже було готове, і тоді Господь свого духа вдихнув, давши дихання життя, вдихнув у ніздрі її, і тоді стала людина живою душею. Отже, дух людський – це особистість. Саме Бог створив нас на подобу свою, на образ свій, тобто це йде мова, що ми маємо початок, но не маємо кінця. Саме дух наш, він є вічний, він після смерті, скажімо, або йде в рай віруючих людей, які люблять Господа, які є вірні Йому, є виконавці Його слова, а грішників, всіх безбожників йде в ад. Ангели Божі відносять в ад. Отже, дух людський, ще раз, це є особистість. Дух людський, як ми сказали, він є вічний, він має початок від Адама і не має кінця. Дух людський, якщо ми добре вникнемо, він не має потреби у відпочинку. Свого часу сказав Господь, що бадьорий бо дух, но немічне тіло. Наше тіло, воно має потребу у сні, у відпочинку. Наш дух, знаходячись в нашому тілі, він є ограничений. Отже, коли ми навіть спимо, лягаємо відпочивати, ми бачимо сон. Ми бачимо сни. Ці сни можуть бути від Бога, деколи навіть від лукавого, ну і від людського духа, щось з минулого, пережитого.
Отже, наш дух, він постійно ніколи не відпочиває. Він не має потреби відпочинку. От саме зараз я говорю цю проповідь, промовляю, це мій дух промовляє до вас. Мій дух промовляє до вас. Коли ми візьмемо послання Якова в Новому Заповіті, послання до Якова, другий розділ, і ми прочитаємо 26 вірш. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діла мертва. Отже, як бачимо, що поки дух наш людський знаходиться в тілі, доти ми є живою душею, доти ми маємо життя, доти ми, скажімо, рухаємося, існуємо і живемо на цій планеті Земля. Но коли ми помираємо, дух людський, він залишає. Ангели Божі приходять і залишає тіло. І тіло повертається назад в порох. Як сказав Господь до Адама, ти порох, взятий з пороху земного. Я вірю, що Бог створив Адама з самого кращого ґрунту, це чорнозем, і в порох ти вернешся. І на наших очах так відбувається зразу, коли людина помирає, дух залишає тіло, і зразу відбувається тління, і, скажімо, тіло набуває знову, воно починає розкладатися, його закопують в землю, і на тому, скажімо, тіло хробачки гарно з'їдають і все. Но дух людський, він є вічний. Він є вічний. Давайте ще одне місце Писання ми прочитаємо, це буде послання до євреїв, 12 розділ, і ось ми прочитаємо з 22 вірша. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч анголів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелова. Зауважмо, приступили, це йде мова до найперше на теперішній час до нас, до Церкви Христової, до духів удосконалених праведників. Тобто вони є в очікуванні, вони є в раю і чекають приходу Христа так само, коли настане Воскресіння усіх святих, Воскресіння праведників, перше Воскресіння. Тому ми бачимо, що дух, він є вічний. Коли ми візьмемо, наприклад, 1 Петра, 1 Петра, 3 розділ, і ось ми прочитаємо 17 вірша. «Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, тобто 3 дня тіло його знаходилося в гробі, але духом оживлений, тобто духом живий. Пам'ятаєте, як Христос, коли Він помирав, це написано дуже гарно в Євангелії Матвія, 27 розділ, 50 вірші, то Господь сказав: «Отче, віддаю свого духа в руки Твої». І ось коли Христос був, тіло його лежало, духом живим, то написано, яким він і духам, зауважимо, що в'язниці були, в'язниця – це ад, зійшовши, виголосив. Вони колись непокірливі були, яких Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслося від води. З тих контекстів, що ми прочитали, ми бачимо, що дійсно всі, скажімо, хто повмирали, навіть ті, хто в аду, знаходяться духи. Духи тих людей, які свого часу жили на цій землі. Ще хочу сказати одну таку річ, що дуже часто навіть віруючі члени Христової Церкви, вони не вміють розрізнити інформацію навіть чи через думки Духа людського від Духа Божого. Навіть більше того, вони можуть часто приписувати ці думки, що це від людського духа, що це є від Бога ці думки. Що це є від Бога ці думки. І так потім роблять багато помилок, а навіть і так попадають у різні проблеми і халепи, і халепи, і халепи. Тому ще раз хочу сказати, що наскільки нам потрібно знати Слово Боже, що ми могли розрізнити, що таке людська інформація від людського духа, що таке від диявола, від демона, від сатани, яка інформація йде, і що таке від Божого духа, коли поступає різна інформація. Для того нам потрібно сильно оволодівати Словом Божим і перебувати в Господі, маючи єднання з Богом. Деякі люди не вірять в потойбічне життя, і вони говорять: от якби хтось звідти прийшов, от ти говориш про вічне життя, от якби хтось про це нам прийшов, ми би тоді повірили. Євангелія, Слово Господнє, як ніхто нам відкриває це.
Отже, ми візьмемо Євангелія Луки, 16 розділ, і ми прочитаємо з 19 вірша. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, а вбогий – це Лазар, він був праведником. Це не просто він був, це був з ізраїльського народу. І цей багатий був з ізраїльського народу. І на Авраамове лоно віднесли його ангели. Авраамове лоно – це є рай. Ангели, коли людина помирає, чи віруюча, чи не віруюча, приходять зразу ангели і забирають в ад і в рай. Умер же й багатий, його поховали. І терплячи муки в аду, зауважимо, хочу підкреслити, що смерть – це тільки перехід у вічність. Перехід у вічність. Дух людський потрапляє або в ад, або в рай. Як ми говорили, праведники в рай, грішники в ад. І тут так само сталося. Праведника Лазаря потрапив в рай, а грішника зразу ангели віднесли в ад. І ось написано: терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама і Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена». Тобто нема ніякого чистилища, це все брехня, це все неправда. Євангеліє нам відкриває, що велика безодня, пропасть поставлена між раєм і пеклом. Так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». Зауважмо, на теперішній час ми маємо Євангелію. І кожна людина, яка повірить в Євангелію, вона стане спасенна. Тому що Євангеліє – це є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, але кожному, хто вірує. А вірувати – це означає читати, вивчати, досліджувати і втілювати це слово постійно в повсякденному своєму житті його практикувати. І ось далі він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Як зараз так само дуже часто люди говорять, якби хтось повернувся звідтам і нам розказав, то ось ми покаємось. А йому ж він відказав: Як Мойсея пророків не слухає, то коли хтось з мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Зауважмо, коли хтось з мертвих воскресне, не повірять, коли Євангелії не вірять, самому найдостовірнішу Слову Божому, непомильному, яке саме більше відкриває за потойбічний світ, за вічність, то коли навіть би хтось з мертвих не повернувся, як зараз повертається, а воскрес, не повірять. Не повірять. Отже, ми бачимо, що дух Авраама, цього Лазаря і дух багача опинилися в раю і в аду. Тобто вічний дух людський. Вічний. Ось навіть коли ми ще візьмемо ще місце Писання, Євангелія Луки, 8 розділ, і ми прочитаємо саме вже кінцівку, коли Господь прийшов до хати Яїра, коли в нього 12-річна дівчинка вже померла, і Христос, прийшовши, випроводив всіх з хати, взявши з собою тільки батька дитини, матір і Петра, Якова, Івана. І ось я читаю кінцівку Ісуса Христа, коли це що сталося. А це 8 розділ будемо читати з 54 вірша. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатку, вставай!» Це наказова форма. І вернувся їй дух. Зауважмо, вернувся їй дух. І хвилі тієї вона ожила, і звелів дать їй їсти. І здивувались батьки її, а він наказав їм нікому не розповідати, що сталося. Отже, вернувся їй дух. По тому наказу Бога, коли він наказав: «Дівчатку, вставай», це зразу Господь повернув дух в тіло. І знову вона ожила. Воскресив Ісус її з мертвих. Так само ми можемо розуміти, що коли ми повинні розуміти, що коли ми молимося, то так само молиться наш дух. Коли ми співаємо, співаємо, так само наш дух участвує в тому. Ми відкриваємо 1 Коринтян, 14 розділ, з 13 вірша ми читаємо. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів виясняти. Бо коли я молюся чужою мовою, зауважмо, то молиться дух мій. Ще раз, чи чужою мовою, чи зрозумілою мовою, дух мій має молитися. А мій розум без плоду. Ну то що ж, буду молитися духом і буду молитися розумом. Розум – це зрозумілою мовою. Співатиму духом і співатиму розумом.
Бо коли благословлятимеш духом, то як той, що займає місце простої людини, промовить амінь на подяку твою, не знає бо він, що ти кажеш. Ти дякуєш добре, але не будуєш за інші. Звичайно, тут йде мова за дар інших мов, але хотів би наголосити, що коли ми молимося, молиться наш дух. Молиться наш дух. Так само, коли ми проповідуємо чи служимо Господеві, то ми служимо так само своїм духом. Ми читаємо, пам'ятаєте, як Ісус говорив з самарянкою, коли самарянка каже, ось ви кажете, що треба Єрусалимі вклонятися, а ми говоримо, що на цій горі потрібно. А Христос сказав, по правді, по правді, кажу тобі, надходить година, і тепер вона вже настала, що правдиві богомільці будуть вклонятися Богові в дусі і в правді. На всякому місці. В дусі і в правді. І ось апостол Павло в посланні до римлян так і говорить. Перший розділ з 8 вірша. Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Бо свідок мені Бог, якому служу духом, підкреслює, своїм у звіщенні Євангелії, Його Сина, що я безперестанно згадую про вас. Отже, апостол Павло каже, я служу Богові духом своїм звіщенні Євангелії. Тобто, коли ми проповідуємо, служимо, наш дух служить на славу Господню, звіщаючи іншим Євангелію чи свідчачи іншим людям. Ще одне. Уся інформація на протязі усього життя, вона зберігається у людському дусі. Просто тіло наше ограничене, і пам'ять наша, інколи ми здатні, як люди, забувати ті речі, але насправді вся інформація, ми деколи дивуємося, чому ми пам'ятаємо ті речі, що з дитинства інколи приходять нам на пам'ять, ось по тій причині, що воно зберігається. Те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, що, можна сказати, ми читаємо, воно зберігається в людському дусі. Коли ми, наприклад, Слово Боже наповняємося Словом Божим, то, звичайно, Слово Боже, воно витісняє всякі думки, всякі, скажімо, те, що всякий непотріб серця людського, і воно робить переміну в нас. Воно повністю ми набуваємо характер Христів, мову Христову, і наш дух, він все більше і більше переображається в образ Божий. Ми стаємо все більше внутрішній, наш чоловік стає, скажімо, все більше зрілішим і подібним до Ісуса Христа, чого і бажає бачити в нас це Господь. І тоді наше життя буде так само Христове і наші поступки Христові. Но хочу сказати, що до увірування всяка людина, яка живе без Бога, дух її, дух людський, він є мертвий через гріх.
Як і написано, що в першому Адамі всі згрішили, позбавлені слави Божої. І всі, які живуть без Христа, без Бога, вони відлучені від, скажімо, від Царства Божого. Вони приречені на гнів майбутній, вони є ворогами Божими, так пише Слово Господнє. І ось ми читаємо в посланні до Ефесян, це буде другий розділ, і ми прочитаємо з першого вірша, як знак підтвердження. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних», то йде мова за диявола, між якими усі ми проживали, тобто цього духа, колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Тобто, до увірування дух людський є мертвий. Він приречений майбутній гнів. Він перебуває в пожадливостях гріховних. Люди отуманіли, мають перевернутий розум, займаються різною розпустою, різноманітним гріхом, тобто виконують по-простому волю диявола. Це всі люди до увірування. Людський дух мертвий. Но далі апостол Павло продовжує і каже четвертим віршиком. «Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, через прогріхи оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі». Отже, наш дух Бог воскресив. Воскресив. Кожна людина, яка пізнає Бога або пізнала Бога, щиро покається в своїх гріхах, принесла гідний плід покаяння, склавши заповіт з Господом через святе водне хрещення, отримавши Духа Святого, Бог відродив її дух, скажімо, відродив її дух, воскресив її дух, і її дух став оживлений. Вона стала новим творінням в Христі Ісусі. Тому Господь каже, що до увірування дух людський, до увірування в Бога, він є мертвий. Він є мертвий. Так же само серце, тобто наш розум, усе це, наш розум, наше серце у внутрішньому нашому чоловікові, тобто в нашому людському дусі знаходиться. Тіло, воно наше старіє, нівечиться, а дух наш має обновлятися щодня, переображатися, я зараз говорю до віруючих людей, переображатися в образ Божий і набувати усе більше та більше характер Христів. І ми ще відкриємо такі місця Писання, як, наприклад, послання до Ефесян, 4 розділ, і читаємо з 17 вірша.
Отже, говорю я це й свідкую в Господі, що ви більш не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запоморочені розумом, відчужені від життя Божого, за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець, вони отупіли й віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. Щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму. Ще раз, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, святості, правди. І ще одне місце ми відкриємо, це буде друге послання апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, читаємо 16 вірша. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зовнішній – це наше тіло, людське тіло, старіє, не тільки старіє, а й хворіє, воно і немічне. Зате день у день відновляється внутрішній, так би мало бути, відновлятися наш внутрішній чоловік. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. І ще би хотів сказати одне, так само, коли віруючі люди є хрещені Святим Духом, вони можуть сповнятися Святого Духа, бути водимими Духом Божим, то що таке є сповнення Святим Духом? Це коли наш людський дух в молитві, в Слові Божому, під час поста, під час, коли ми співаємо пісні на славу Божу, чи ми перебуваємо в зібраннях, в служінні, чи свідкуємо комусь, коли наш дух людський з'єднується із Духом Божим, із Духом Божим, через Слово Боже, молитву, то ми сповняємося Духом Святим і стаємо одним Духом із Господом. Це ми відкриваємо, це буде перше послання апостола Павла до Коринтян. Ось ми читаємо 6 розділ, 17 вірш. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. То коли наш дух з'єднується з Духом Божим, ми стаємо одним духом із ним.
І тому, коли ми сповняємося Духа Святого, тоді наші молитви, вони не будуть формальні, вони не будуть традиційні, Бог буде давати відповідь на наші молитви. Ми тоді будемо діставати силу ще більше жити свято, ще більше проповідувати Євангелію в силі Божій і вести святе і побожне життя, чекаючи блаженної надії і з'явлення Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми сповняємося Святого Духа, тоді є результат. Тоді Бог дає свій супровід, навіть в чудесах і знаменах. Господь сильний дати для свого народу, коли свій супровід в даруваннях Святого Духа, якщо дійсно вся церква буде, починаючи єпископів, пасторів, сповнена Святого Духа, чого зараз майже ми не бачимо на наших зібраннях. На наших зібраннях. І як підсумок, ще раз хочу одне місце Писання зачитати. Це буде послання святого апостола Павла до Солунян. Перше послання, 5 розділ, і ми читаємо 23 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Отже, як бачимо, що як важливо, щоб наш дух він був збережений. Як і написано, що ми творили святиню. Святиню нашу, тобто, як би сказати, свято вміли триматися Господа, своє тіло берегли від розпусти. І як написано в другому Коринтян, 7 розділі, що «Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очистимо себе від усякої нечисти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху». Тому хай допоможе нам Господь зрозуміти, що наш дух – це є особистість, що наш дух, він є вічний, що наш дух, він має початок, але він не має кінця. Що саме наш дух, він створений свого часу був на подобу і образ Божий. Що вся інформація, чим ми живемо, воно знаходиться в нашому дусі. І саме ж в нашому внутрішньому чоловіку. І коли ми сповняємося Духа Святого, наш дух з'єднується з Духом Божим, тоді сповнення відбувається Святого Духа, Святого Духа. І вміємо розрізнити, де інформація від Бога, а є інформація від людського духа. І не плутаємо тих речей. Для того ще раз хочу сказати, що нам потрібно перебувати щоденно в Слові Божому і все більше і більше оволодіти цим словом, щоб ми могли бачити і розрізнити ці речі. Та хай благословить всіх Господь, хто буде слухати цю проповідь і хто буде якби слухати. І бажаю всім рясних Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.